Всім привіт, з вами знову я, Frent. Продовжимо грати в Kiosk, і я вже не пам'ятаю, на якому ми дні закінчили. День сьомий. Ой, так. А нормально все. Мені показалось, що. Здрасте. Що ти від мене хочеш? О, тут можна все це. А, блін, я ж знав про це. Поліцейський каже, у нас є свідок, який бачив вбивство в парку, і опис відповідає тому хлопцеві, про якого ви згадали. Ну, той, що работав до цього тут. Не так давно він втік із в'язниці. Цей чоловік надзвичайно небезпечний і може бути озброєний. А, наверно, ні, не той, що работав, а той, що, наверное, в парку його вбив. Так, якщо ви побачите його знову, негайно зверніться до поліції. Зараз я поїм млинці та вип'ю дві кави. <laughs> Так, ти, блін. Ти що? Так, дві кави йому надо. Дві кави це отут. Ой, блін. Так, де там? Оп. Ой, та що ж такое? <clears throat> Я вже дуже давно не грав в цю гру, хоча що там давно? Я тільки неділю не грав в цю гру і все. Поки хворів. Мені вона дуже понравилась, вона така <laughs> динамічна. Чогось так. Значить, надо нам тарелочка і млинці. От мені цікаво, це треба саме <clears throat> два млинці, типа, щоб було так. Тобто одна порція це два млинчика, да? Чи це, типу, просто один блинчик йому можна дати? Да, блін. Так, значить, раз, два, три. Ой, блін, так. А, блін, надо ж троє, да, получается, млинців. Я вже все позабував. Сейчас я подивлюсь, я вже не помню просто. Млинці. Да, троє треба млинців, так що. Так, получается, оп. Два. Раз, два, три.
Так, тут у нас три, да, получается. І отут ще. Дякую, ось тримайте. Треба ще не забувати, що це хорор. Так що давайте не те саме. Здрасте. О, це цей чувак, якому звірі подобаються. Йоу! Тут багато моторошних людей. Днями я бачив клоуна. На його обличчі була велика посмішка. Я був зовсім наляканий. Можна мені салат, нагетси, картоплю фрі. Коротше, це понятно. Ну, перше, це газовану воду, вона тут є. В холодильнику і в коробочках. На. В коробочках. Так, получается, нагетси, нагетси, це у нас отут. Сделал 360 і беру нагетси. Де вони? Опа. Так. Тільки картошку фри йому ще надо, получается, оце от. Це оп. Оп. Так. Оп. Ну, їх простіше всього готувати в цій грі. Так, на. І салат, просто з помідором. Так. От мінус, що бігати не можна. Ну, в цій грі це не також і потрібно, але все ж таки. Ти що, помідор вообще охренел? Так. На. Салат і ножик у нас де? Ножик у нас тут. Оп. Листя салату і помідор ще треба. Помідор у нас отут. Чи знаєте ви, що метелики п'ють кров, якщо є можливість? Блін. Я завжди вважав їх моторошними. Ось тримайте. Мені кажется, після цієї фрази зараз виключиться світ. Агов, твій кінець близький, прийми свою долю. Хтось позвонив, здрасте. От, до речі, я замітив, що, ну, прикольно придумав розробник, що він, по-перше, зробив свої моделі, тобто не просто якісь там безплатні, які були, тобто він постарався, а не так на тяп-ляп. По-друге, він зробив хоч якусь історію. Тобто, наприклад, тут є персонаж студентка, яка оце каву постійно бере, є поліцейський, є клоун, у яких є якась історія, так.
Короче, понятно. Яйца з сосисками. Сосиски у нас тут. Сосисок мало не буває в цій ігрі. Так, ножик у нас отут. Та що ж такое, ты издеваешься? Надо по дві сосиски. І яйця нам треба. Я щось так резко замовчав. Так, сосиски ваші. І ще надо. Получается, и давайте я тут положу пока що просто. Оп, и вот так вот. Оп. Оп. Оп, оп. Так, и бургер. Бургер у нас це надо котлету взять. Котлету надо пожарить. И булочку вот сюда. Помидор. Сыр надо ще. Ну, ще раз. Оп. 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 Кетчуп сразу. И сыра ще надо. Вроде все правильно, да, получается? А, кільця ще треба, от вони. Оніон. <laughs> Хо-хо-хо, так. Ты чё? Отда... А, все.
А, блін, надо ще цю фігню ще. Оп, і на. Виглядає апетитно. Після інциденту я уникаю наближатися до парку. Його обличчя у всіх новинах. Блін, у всіх новинах. Сподіваюся, я не бачу його дорогою додому. Ось тримайте. А може, типа, все-таки ми маньяк, получается, і типа бургери у нас із людей. Так, закриваємо. І мені щось підказує, що зараз свет відключать. Блін. О, от це студентка, про яку я сказав. Так, дайте мені бургер, так, понятно. На каву. Оп. Так, салат їй надо. Салат з цибулей. Та блін, нож взять. Оп. І сиром, гірчицею. Ну тут у нас все есть, получается. Салат я добавил, оце я добавил. На. Ой, з сиром. Я помідор. А помідор просто добавить надо. Я не туди я дивився на бургер. Так, правильно, получается. Тепер беремо уже нормально. Дебільний якийсь скример був, ну я злякався. Так, їй надо що вообще? Картошка фри. Цибуля. Тут надо. Здрасте. Так, цибуля, листя салату, сир. Я вже задовбався чогось, я тільки почав знімати. Так, і гірчицю ще добавить надо. Помідор. Помідор я не добавив. Помідор у нас отут. Правильно. Залиште ж здачу. Мені кажется, після скримера сейчас отключат свет. Нет, походу не отключать. Здрасте. Замовте картошку фри, так, понятно.
Наггетсы. Картошка фри. Вот тут сюда. Ой, блин. Сейчас, оп. Лови. І оп. Ще й треба кільця. І салат ще й треба. Оп. Ё, я так быстро все делаю. Так, получается, цибуля, помідор треба. Ще цибульки взять надо. Сюда кудись кину. Все есть. На. Понятно. Я іноді забуваю, що це хорор, і зараз відключать світло. А, нет, наверно. Я просто вже довго нічого не відбувається. О, привіт. Оцей клоун мені дуже подобається, я не знаю, його фоткав чи ні. Знаєш, що казав мені мій батько? Мудра людина може грати роль клоуна, але клоун не може грати роль мудрої людини. Я дуже сумую за ним. Він був розумною людиною. Де ти мені так? Ну, понятно, у нього теж якась. О, дивиться за мною. Так. Блін, ну не треба запивати горе оце всім оцім. Якщо він зараз згорює, то це, мені кажеться, що пиво не треба оце пить мені. От, короче. <clears throat> Нагетси, картопля. Мені не кажеться, це факт просто. Оп, і нагетси ще кинуть. Оп. Оп. Тут, до речі, можна. А, це просто шкафчик. Я подумав, я можу щось готувати потім. Дякую, до зустрічі. Так, треба взяти сразу гроші, а то якийсь шутник прийде і забере. Так, оце треба закрити. Я щас напрягся чогось. Ну, то есть я думаю, що щас виключить. А я ж знав, я знав. Скример, скрим. А, нет, скримера не буде, бо тут чоловік. О. Прочитати примітку. Це треба сфоткати. Обернись. Ви померли.
Я поняв. Да! І, до речі, це понятно було, що він якийсь убійця, але я його прибив. Я позвонив. Приїхала поліція, і мені здається, що мене посадять, бо я його вбив. Але гра закінчилася. І стоп, це буде саме коротке відео, що ли, по цій грі. Доктор Лукас Алвес. От мені ігра дуже понравилась, і оце це я прям іспугався, бо це такий геймплей простенький. І що мені делать? Достижение. Player of the Month. То есть в мене, получается, есть всі ачівки. То есть я б вне запису ваші досягнення. От бачите, всі досягнення, крім 500 штук порізати. І це класно, що в грі, получается, є не таблиця лідерів, а як його? Нескінченний режим відпочинку. А що це за відпочинок? Може, це, типу, просто. Ні, в нього я грати, звісно, не буду, зачем воно мені. І відео вийшло на 17 минут. Мені навіть нічого вирізати не прийдеться. І ось така була гра. Всім рекомендую, вона дуже прикольна. Це і одночасно і хорор, і розслабляюча гра. Коротше, всім удачі, всім пока.